Зараз я знаходжусь в селі Магала, це київський напрямок. Вже третю добу матері військовослужбовці, які знаходяться в гарячих точках на сході країни, перекривають дороги. Вони вимагають, щоб їхніх синів відпустили додому, тому що багато з них вже більше місяця знаходяться на сході. Матері кажуть, що їхні сини виснажені, у них немає ні води, ні їжі, і їх потрібно змінити, тобто провести ротацію. Рух транспорту перекрито, стої, по обидва боки від перекриття дороги стоять працівники ДАІ, які намагаються якось скеровувати автівки в іншому напрямку. Насправді такий настрій дуже гнітючий, тому що матері дуже виснажені, але вони кажуть, що вони не будуть відступати, ні, не йдуть ні на які ультиматуми. І хоча коли позавчора, коли вони перекривали дорогу на Порубне, з ними мав розмову військовий комісар області, сказав, що це не в компетенції місцевих органів влади та військових вирішувати таке питання ротації, це в компетенції лише Міністерства оборони. Матері кажуть, що вони не будуть йти на жодні ультиматуми і будуть стояти доти, доки їхніх дітей не відпустять додому. Також ідуть суперечки тут між водіями, які кажуть, що пропустіть нас, ми не маємо нічого, ми ні в чому не винні в цій ситуації. Все одно жінки не йдуть ні на які розмови і стоять на своєму.